У квітні очікується вихід нового, восьмого за рахунком студійного альбому легендарної британської рок-групи Blur. Одна з найуспішніших груп 90-х років виникла 88-го у Лондоні. До її складу входять Деймон Албарн, Ґрем Коксон, Алекс Джеймс та Дейв Раунтрі. «Go Out» – перший синґл майбутнього альбому, до речі, першого за останні 16 років.
Too many Western men, top bottom left undone.
It's difficult for bands to carry on making sort of energetic and music, and generally bands get to a point where they're just sort of in the quagmire of studios and their lives and the process of, you know, and everything sort of loses that spontaneity.
Звісно, це непросто створювати енергійну музику протягом тривалого часу. Адже крім роботи є ще й інші аспекти життя, і вони вимагають свого. Що стосується цього альбому, то він виник цілком спонтанно.
And having given it a break, I mean, how long is it since, so it's what, 16 years?
Чому аж через 16 років? Мабуть, тому що 16 років – це якраз стільки, скільки потрібно, щоб зробити щось справді свіже.
16 years since we made it, and that seemed like long enough break for us to do something fresh.
18 with Stephen.
Після турне 2003 року гурт більше не працював у студії і не виступав. В грудні 2008-го вони воз'єдналися в оригінальному складі і згодом дали кілька успішних концертів. 2 роки тому група отримала премію за видатний внесок у розвиток музики на 32-й церемонії Brit Awards.
She dancing with herself. She dancing with herself.
People who've come to see us in the past know what we're like live, but on this occasion we also have a
Люди, які приходили колись на наші виступи, знають, що ми завжди виступаємо наживо.
New music.
Тепер ми граємо багато нової музики, тож, гадаємо, наші прихильники не будуть розчаровані.
whole new set of things to kind of get excited about. So there'll be even more music.
Yeah.
She does it on
Офіційна дата виходу нового альбому – 27 квітня.
She does it on her own.